Матч, якого всі ми очікували з певним острахом, але розуміли і Сергій Ребров, і футболісти, і ми із вами, що цей поєдинок може мати ключове значення у цьому відборі. Україна проти Ісландії. Як це було? Поговоримо детально у цьому відео, але спершу, друзі, ви поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У виборі стартового складу Сергій Ребров, як завжди, був максимально прагматичним. Щодо воротаря і четвірки захисників, то тут не було навіть шансу на сюрпризи. Вийшли Трубін, Матвієнко, Забарний, Конопля. У центрі поля Шапаренко, Калюжний і повернення Малиновського. Попереду Судаков, Гуцуляк і Ванат. Руслан Малиновський понад рік не грав за збірну України. Півзахисник мав багато травм, але початок цього сезону із Дженоа вийшов доволі непоганим. Малиновський перед паузою на збірні провів чотири матчі поспіль у старті і віддав результативну передачу на майбутнього суперника Еллертсона. Саме Малиновський став одним із ключових факторів у грі. Його дальні удари і дальні удари загалом були ключовою зброєю. Два удари Руслана стали гольовими. Варто також відзначити ефективність півзахисника у повітряних єдиноборствах. Однак у решті показників це не був видатний матч. Але головне – два голи. За все інше не дають очок. Дуже важливим було повернення на поле Віталія Миколенка. Хоч захисник Евертона сам не забивав, зате віддав результативну передачу і був найбільш ефективним гравцем збірної України на полі. Три повернення м'яча, дев'ять із дванадцяти виграних єдиноборств, два зароблені фоли і три вдалі спроби обведення. Дві ключові передачі, ось тільки з довгими пасами була проблема. Перший тайм команда Реброва виграла три один, але за грою це був зовсім не такий спокійний і впевнений футбол від збірної України, як може здатись. Українцям дещо пощастило забити аж три м'ячі і при цьому пропустити всього одного разу. Показники першого тайму. Попри перевагу за рахунком аж три один за гостротою біля воріт суперників, перший тайм був практично рівним. До перерви у команди Реброва було сто сімдесят дві виконані передачі проти трьохсот двадцяти двох у Ісландії. Били суперники трохи частіше, але у команди Реброва залітало просто все, що тільки могло. Вже у першому таймі була чітко помітна слабка ланка у збірній України. Це був Конопля. В більшій мірі це саме його провина, але її можна розділити з Гуцуляком, який був байдужим до гри в захисті. Конопля часто опинявся сам проти суперника без підстраховки, інколи це траплялось на швидкості і завершувалось для захисника проблемами. Абсолютно випав із гри Микола Шапаренко. Півзахисник у першому таймі програв п'ять із шести єдиноборств, тричі був обіграний суперниками, чотири рази втратив м'яч і загалом зробив всього дев'ятнадцять передач. Саме Шапаренко вже після першого тайму був очевидним першим кандидатом на заміну.
В другому таймі збірна України спершу втратила перевагу у два м'ячі, і здавалося, що Ісландія може навіть виграти поєдинок, коли команда Реброва зусиллями Калюжного і Очеретька забила ще два шалені м'ячі дальніми ударами. Критично важлива перемога в боротьбі за друге місце в групі. Збірна Ісландії була значно гострішою за Україну, але декілька дальніх ударів подарували команді Реброва результат. Ісландці тотально переважали за дотиками у штрафному майданчику. Господарі дещо якісніше пасували в останній третині поля. І взагалі зверніть увагу на різницю в кількості передач. Хто там говорив шаблонні речі про стиль Ісландії? Цікаво порівняти мапу із зонами ударів. Збірна Ісландії сімдесят вісім відсотків своїх ударів завдала з меж штрафного майданчика українців, куди регулярно вдавалось прориватись. Натомість у збірної України цілих сорок три відсотки ударів, ледь не половина, це постріли за меж штрафного майданчика. Добре, що у цьому матчі ця ставка спрацювала на триста відсотків, інакше було би багато питань до кількості створених моментів.
Е, Чи змінились настанови ваші для команди після першого забитого голу, після першого швидкого голу?
Настанови після першого голу.
Ну, наприклад, так, коли Малиновський відкрив рахунок.
Коли забили гол. Настанови були, ми, нам потрібно, треба було працювати більш інтенсивно, більш активно, але я вважаю, сьогодні дуже гарно контролювала м'яч збірна Ісландії. І вони, коли пропустили м'яч, вони дуже сильно давили, вони забили м'яча, ми забили ще два, але е, я сподіваюся, що ми, ми домовлювалися з гравцями грати більш інтенсивно, але це нам не надала збірна Ісландії.
Також потрібно окремо зупинитись на усереднених позиціях гравців збірної України у матчі проти Ісландії. Чіткий акцент на лівий фланг, де Миколенку і Судакову, а згодом і Волошину допомагав Шапаренко. Малиновський грав дуже високо, практично на рівні з Ванатом. І певна асиметрія виникала на правому напівфланзі, де не було нікого. Калюжний переважно розташовувався поміж захисників та особливо не ходив вперед. Щодо нападників, то сімдесят хвилин відіграв Ванат, решту часу Довбик. Але як один, так і інший не були особливо помітними. Сильні сторони Ваната збірна України ніяк не використовувала, а вихід Довбика був зумовлений не стилістичною необхідністю, а швидше відсутністю інших варіантів. Не часто трапляється таке, щоб команда забивала п'ять м'ячів, здобувала перемогу, але враження від її гри, ідей на полі і загалом плану на поєдинок були доволі неоднозначними. Збірна Ісландії краще грала у футбол, але краще грати ще не означає перемагати. Цей матч був за командою Реброва. Багато голів, десь випадкових і дуже багато хаосу у другому таймі, який був би повною катастрофою, якби не удари Калюжного й Очеретька. Сергій Ребров теж підсумував цей матч.
Я думаю, у нас усі матчі дуже важкі. Якщо ви бачите, перед Кожним збіром є дуже багато травмованих гравців, на жаль, але я вдячний сьогодні. Усі гравці розуміли, для кого ми граємо, і віддали усі сили на полі. Тому з Ісландією завжди дуже важко грати. Я, я бачив дуже багато їх ігор, особисто вдома, коли вони грають, вони дуже потужні, вони е, дають дуже багато боротьби. Сьогодні було дуже важливо виграти цю боротьбу. Треба подивитися по, по відсотку, але я вважаю, що ми виграли гру, то дійсно гравці віддавали себе і, як ви сказали, після три три ми не намагалися зберегти цей, зберегти цей результат, ми йшли вперед і все робили для перемоги.
Збірна України небагато пасувала в останній третині поля, та не всім це вдавалось. Дуже здивував Калюжний, який не віддав жодної точної передачі у фінальній третині. Менше половини точних пасів мав і Гуцуляк. Тепер збірна України виходить на друге місце в групі і стає господарем ситуації в боротьбі за плей-офф. Головне – сприймати цей результат і цей рахунок максимально стримано та обережно. Адже ще одна невдача з Азербайджаном зробить цю перемогу над Ісландією марною. Діліться своїми враженнями у коментарях щодо цього матчу, як ви оціните підхід Сергія Реброва до цієї гри і хто з гравців вразив найбільше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.